Усім привіт! Сьогодні я хочу трошки показати, чим я займаюся в будні дні. Сьогодні субота, я, звичайно, встала, все поприбирала, приготувала їжу і хочу вам показати, яке в мене тепер хобі. Отже, хто не знає, у 2019 році я отримала ділянку під забудову і поки що будинку ніякого не будую, тому що війна, ну і я не знаю, чи він мені потрібний. У мене є квартира, тобто поки що я про це не задумуюсь. Але ділянку, коли я отримала, одразу я вирішила загородити. Не для цього, щоб там люди не заходили, а для того, щоб не заходили тварини. Тому що були такі випадки, коли ти посадиш там капусту чи щось інше, десь корова прийде, або кури, або гуси, качки, індики, і тобі все чи поклюють, чи просто погризуть. Тому ми одразу свою ділянку 18 сотих загородили, і я почала там все вирощувати, але мені дуже хотілося мати теплицю, так як в мене ніколи теплиці не було. І перший рік я не мала взагалі теплиці, а в 2020-му я собі поставила таку маленьку тепличку з плівки і вирощувала там помідори. І там помідори так гарно росли, хоча я висоту теплиці зробила всього на 1,5 метри. У мене помідори там так швидко виросли, що я змушена була верхню плівку забрати, і помідори в мене дуже високі виросли. Тож я задумалась, треба купити теплицю. І в 2021 році я заказала теплицю, мені з Києва везли цю теплицю до Львова. І зі Львова ми вже забрали теплицю. І цю теплицю ми самі зібрали, поставили її на фундамент, тому що в мене ділянка на горбочку, і там дуже вітряно, ще немає забудов, і вітер дуже сильно дме. Отже, теплиця в мене була, і я почала купляти помідори, почала цікавитися, так як до того я сіяла пару помідорів, ну, але не мала де садити, тож я дуже не цікавилась, які є сорти, які є гібриди, і взагалі я не знала, що таке гібриди, що таке сорти, що таке індетермінанти, що таке детермінанти. І поступово почала все це вивчати, і ось вирощування помідорів стало моїм хобі. І подивіться, скільки зараз в мене є ось таких пакетиків. Це я купляла все у магазинах, але крім того, в мене ще є багато, які мені подарували.
Але я не маю пакетиків, тож не показую. Буду показувати тільки ті помідори, які в мене є на зображенні. Я собі розділила на 5 груп. У мене є ось тут червоні, рожеві, жовто-оранжеві і, можна сказати, такі темні або екзотичні, я їх називаю. І навіть я ще сюди дала ось такі смугасті. І ще в мене є ось такі, це все низькорослі помідорчики. Здається, що мені було цього достатньо, тому що в мене тут є вже 125 сортів усіх разом. Але кожен мене зрозуміє, хто вирощує помідори, завжди хочеться мати ще якісь інші сорти чи гібриди. І мені прийшла посилочка від пані Оксани з Тернополя. Вона поділилася зі мною колекційним насінням томатів. Є ще такі помідори, які не даш ні до червоних, ні до рожевих, ні до таких темних, також і до жовтих. І це такі помідори, які називаються біколори. І в мене вийшла ось така ціла купочка біколорів, і я вирішила зробити ще одну таку групу, до яких будуть відноситися біколори. Отже, що це таке біколор томат? Це багатобарвне забарвлення томата і може бути від двох кольорів і більше. І чим відрізняються біколори томати від інших? В них є набагато менше кислот і вони переважно завжди більш солодкі. А ще біколори відрізняються тим, що вони мають досить великі плоди. Ось якщо взяти ось такий жовтий пухнастий кабан, це вже буде біколор, тому що тут є два кольори. Так що мені тепер прийдеться зробити ще одну групу, де будуть усі томати біколор, тому що є і зелені з жовтим, і є рожеві смугами, є червоні смугами, є ще такі томатики, які мають антоціан. Це ось такі томатики, ми їх називаємо фіолетові чи такі коричнево-чорні. Такі томатики з антоціаном, вони мають такі барвні речовини синього, червоного і фіолетового кольору. І цей антоціан залежить від pH. Якщо кисла земля нижче 7, то буде колір червоний. Якщо лужна земля, Вище 7, то колір буде фіолетовий. І якщо pH буде набагато вище за 7, то буде колір жовтовато-зелений, ось такий, як жираф. І пані Оксана мені прислала дуже багато томатиків, я ще навіть всі не рахувала, там, напевно, біля 90 сортів. Ще і перці пані Оксана мені вислала. І я вивчаю усі ці сорти. І в мене є ось таких дві таблички. Тут я написала усі помідори, як я буду висаджувати у відкритому ґрунті. А тут є, які я помідорчики буду висаджувати в теплиці. У мене не тільки будуть помідори в теплиці, а ще й огірки. Але якщо тут, то майже усі залишаються у відкритому ґрунті. А ось в теплиці у мене будуть усі колекційні томати, ті, що пані Оксана мені відправила. І я буду там висаджувати усі такі томати цікаві, такі, наприклад, як тайга, як Мрія Аліси, як Козуля, як Сержант Пепер. І переважно в мене будуть усі томати, які мають масу більше від 200 грам. Тому що ось такі дрібні томатики, як Дебарао чи чорний венісаж, то вони можуть рости у відкритому ґрунті і давати гарний урожай. А ось усі крупні томати в мене будуть в теплиці. Тобто мені сьогодні ще треба буде усі сорти переписати. І в мене в теплиці буде 40 томатів, і в мене тут будуть біколори. Ну і ще я відібрала червоні, рожеві, великі томати. Так, і я вчора сиділа і вивчала усі ці томати, які пані Оксана мені вислала. Оці я відправила до червоних, бо вони є червоні. Оці я відправила до рожевих, бо вони є рожеві. Так, оці всі це будуть біколори. Я їх ось сюди дала. А ось тут ще є оранжеві і жовті. І це ще не все. Ще подивіться, скільки в мене ось тут є. Тут в мене і перчики є. О, перець Леся я ще ніколи не вирощувала. Так що я усі перці відберу, буду вивчати ще перці, які мені пані Оксана відправила. Тут ще є помідорчики. І поки що тут є помідорчики, які там менші 200 грам. Тут є і чері багато.
З них я ще буду вибирати якісь, бачите, скільки є, і буду вивчати. Я їх ще не вивчила. Ось є 80-100 грам, 150-200 грам. Можливо, ще якісь я буду з них садити. Але я більше люблю такі, щоб були крупні томати. Тому поки що я вибрала усі крупні томати. І, напевно, мені прийдеться попрощатися з дебарау. Я їх не буду висаджувати, тому що я їх кожного року висаджувала. Мені хочеться попробувати якісь інші. Ось в мене є дебарау оранжевий, дебарау чорний, у мене є дебарау червоний, також є дебарау рожевий, є у мене ще гігант дебарау червоний. І у мене тільки одного дебарау не було, якого я не вирощувала, це дебарау царського. І ще є дебарау смугастий, але я ще не бачила. Ось була в городку і зайшла все ж таки подивитися на насіння. Казала, що нічого не буду купляти, але купила ось такий дебарао царський, бо я ще його не вирощувала. І тепер в мене є 200 сортів, а може і більше. І мені треба вибрати з-поміж них, які я буду садити. І мені прийдеться садити всього по одному саджанцю одного сорту чи гібриду. Я б, звичайно, і більше могла посадити, я б могла це все обробити, але я не маю можливості це все продати. Тобто можливість я маю, але я не люблю продавати. На ринок я не поїду, а я продавала минулого року тільки тим людям, які мене знають і які цінять такі томати сортові. Бо переважно я вирощую сорти і один чи два гібриди. Ну, цього року в мене буде трошки більше гібридів, але все рівно я люблю вирощувати сорти, бо з них можна зібрати і насіння, і вони для мене смачніші, не мають такої щільної шкірочки. І кожен один має якийсь свій неповторний смак. І ще я ось купила такий кидок бабусі. Це фірма «Сонячний березень». І нас в городку продають насіння цієї фірми. Я ось вибрала кидок бабусі. І ще один я вибрала ось такий томатик «Небеса Орегону». Він мені сподобався.
Так що я тільки 3 сорти купила і більше не купляла, хоча там зараз є великий вибір. І такі сорти є незвичні, які в мене ще нема, але просто я не дам з усім раду. Я розумію, що колекціонери мають і по 700, і по 1000 сортів, але я насіння не продаю, я просто вирощую для себе, як хобі, для задоволення. Ось таке маленьке відео буде. Хотіла з вами поділитися, чим я займаюся. І от зараз буду ось цю табличку, що я малювала, буду переписувати. У мене в теплиці буде 40 сортів нових, які я ніколи не вирощувала. А у відкритому ґрунті також будуть нові сорти і ті, що я вирощувала, які мені найбільш сподобались. Можу ще вам назвати скоренько, які сорти у мене будуть, хто не дивився минулі відео. Отже, до червоних Дебарао царський, перцевинний, Кінг-Конг, шапка Мономаха, Етуаль, Дебарао гігант червоний, ювілейний Тарасенка, червоний Кенігсберг. Це називається банан червоний, подорож, забава, кидок бабусі, король гігантів, труфель червоний, ведмежа лапа, Надія Тарасенко, Дебарао червоний, будьонівка червона. Я вирощувала рожеву будьонівку, коли побачила червону, одразу купила, тому що вони дуже смачні. Хлібосольний, томат Річіоло, томат Толстой – це два гібриди. Ще в мене буде ламбада, польська слива тітки Сварло, ріпа, польський томат, Джерсі гігант, томатна хризантема, Санта Марія, 100 пудів, віддавно вже хотіла мати цей томатик, паста Абатіста, кабан Херші, Івутінський велетень, інжир червоний і сливка Бендрика. Рожеві томати, перлина, батяня. Батяня, він є такий рожево-червоний, тож можна його віднести як до червоних, так і до рожевих. Будьонівка рожева дуже смачна, рожева бурулька, рожевий шолом, богатир, цукровий бізон, корейський довгоплідний, цей дуже урожайний томатик. Тарасенко рожевий, Далі, це черіки, дуже урожайні і смачні. Чіо-Чіо Сан, усім рекомендую. Дебарао рожевий, Дебарао гігант рожевий, він трошки має більші плоди. Шарпей рожевий, це я купила, це новий для мене. Кардинал, українська Олена, вона тут намальована червона, але вона повинна бути рожева. Цукровий гігант, рожевий велетень і волове серце рожеве. Так, і тепер з тих, що мені пані Оксана вислала, з колекційних гопак, це наш український томатик. Далі, литовський чубатий рожевий, Хой Делішес, Розів Дар, Юго Роуз. Далі у мене йдуть ось такі жовті, це Дебарао гігант жовтий, апельсин, лимонний гігант, мікадо жовтий, медовий бучонок, волове серце золоте, лимонне серце, банан золотий, трюфель жовтий, дебарао золотий, дебарао оранжевий, золото Ільїні. Так, і тут ще йдуть ось такі смугасті. Це жовтий пухнастий кабан, жираф, це вогняний марцано, хамелеон і волове серце смугасте. Так, тут іде німецька полуниця помаранчева, оранжевий габана, орогігант, сержант Пепер жовтий, оранжевий орангутан, золотий Дженні Лі, жовте озеро Брета, вогняний поцілунок і мінусинське манго. Крім того, до жовтих в мене ще йде ослині вуха золоті, ліскін ніс, чухлама, золота рибка, золотий Кенінсберг. Ось тут ще в мене є такі, що я вже вирощувала. Золотий лимон, жовті гребінці, золотий буратіно. І ще в мене є такий гібрид котя. Ось тільки в мене є жовтих томатиків. Тепер ще покажу, які в мене є темні томатики. Це чорний принц, чорний гігант, каштановий шоколад, вороний жеребець, небеса Орегону, бізон чорний, шоколадна амазонка, груша чорна, трюфель чорний, фіолетовий, вернісаж чорний і дебарао чорний. Ну і ще тут є, але я ще не розібралася з тими томатиками, буду сьогодні ще розбиратися. Тут в мене є дуже багато і усі такі, які мені не знайомі. Сливка гурман, зуб кабана, Солодкий крем, золото амішів, дуже багато є. Тут ще в мене є такі помідорчики низькорослі, так що теж буду ще з ними розбиратися. Звичайно, я дуже вдячна пані Оксані, що вона мені стільки подарувала насіння колекційних томатів. Я не сподівалася, що мені стільки пані Оксана відправить. Але тепер в мене <laughs> появилося більше роботи. Все ж таки, я думаю, краще мати таке хобі, хоча багато людей не зрозуміють, для чого мені стільки тих сортів. Посади собі 2-3 і вирощуй. І коли приходять ось такі пакетики з насіннями, то це дуже велика радість. І я тішуся, як маленька дитина, новими сортами. Дуже ціную усіх людей, які теж займаються вирощуванням помідорів, і не тільки, які вирощують і квіти, і інші рослинки. Тому що тут треба мати багато терпіння і навіть це все записати і посортувати, це займає дуже багато часу, тому ще перед висіванням трошки є в мене часу, мені треба з тим всім розібратися. А буду я висівати свої томатики в лютому, тому що в мене є теплиця. І я маю змогу у квітні місяці усі томати перевести в теплицю. Вона у мене є тепла теплиця така, називається термос, бо зверху є полікарбонат, а всередині ще є плівка. А хто не має теплиці, то треба висівати томати наприкінці березня. Дякую усім, хто подивився це відео до кінця. Я розумію, що тут інформації мало, просто мені хотілося похвалитися, що в мене тепер є колекційні сорти. Так що усім до зустрічі. Хто має таке саме хобі, як у мене, це вирощування томатів, то мене зрозуміє.